Hyundai Tucson 2026 та Jeep Compass Trailhawk 4xe демонструють два різні підходи до сучасного кросовера, і обидва варіанти вже привернули увагу українських водіїв. Оновлений Tucson 2026 отримав ще більш динамічний дизайн із виразною решіткою радіатора та покращеною аеродинамікою. Інтер'єр став просторішим, з новими матеріалами преміум-класу та сучасною мультимедійною системою, яка підтримує бездротові Apple CarPlay і Android Auto. Під капотом пропонуються бензинові, дизельні та гібридні силові установки, що забезпечують баланс між економічністю і потужністю, а вдосконалена підвіска робить поїздку плавною навіть на українських дорогах із їхніми нерівностями. Jeep Compass Trailhawk 4xe, у свою чергу, робить акцент на позашляхових можливостях і екологічності. Це плагін-гібрид із можливістю заряджання від мережі, який поєднує бензиновий двигун і електромотор, надаючи водію відчутну тягу та низькі викиди. Trailhawk-версія відрізняється збільшеним кліренсом, захисними панелями та системою повного приводу Jeep Active Drive Low, що дозволяє впевнено долати бездоріжжя та круті підйоми. У салоні встановлено сучасний дисплей Uconnect з підтримкою навігації та дистанційного оновлення програмного забезпечення. Для українського ринку обидві моделі мають свої переваги. Tucson 2026 підійде тим, хто цінує комфорт, просторий багажник та економічні витрати пального під час міських поїздок і далеких подорожей. Він пропонує широкий вибір комплектацій, включно з повним приводом для безпечної їзди у зимових умовах. Jeep Compass Trailhawk 4xe стане вибором тих, хто любить пригоди та хоче поєднати офроуд із турботою про довкілля завдяки можливості їзди на електротязі в місті та потужності на складних маршрутах. З огляду на розвиток зарядної інфраструктури в Україні, Compass 4xe може стати перспективним для майбутніх власників, які хочуть знизити витрати на пальне та скористатися податковими пільгами на гібридні авто. Hyundai Tucson 2026 залишається перевіреним універсалом для сімей та щоденного користування. Вибір між ними залежить від пріоритетів: сучасний комфорт і економія чи справжній позашляховий досвід з екологічним акцентом.